І я тобі покажу, де взять 2 гривня. Пішли, синочок.
Та знаємо ми, де взять 2 гривні.
От бісова кров, як треба випить, зразу сватать.
Ото ж таке цирк. Вчора ввечері приходив, каже, баба, давай жениться. Ти, каже, будеш горілку гнать, а я тобі пісні співати.
А чорт його зна, баба, може, й говор.
Бабушка, а когда дождь закончится, мы пойдем за грибами?
Може, й пойдем. От гриби виростуть, і пойдем. Що, рибко? Нема тобі тут компанії? Ну, що зробиш?
Не хочу, не піду.
Ну, побудеш день у баби Олі.
Не хочу.
Я ввечері тебе заберу. Ну, Ольга Миколаївна, спасибо, бувайте.
Ну, не плач. Дивися, он скільки в мене квіточок і курей он з курчатом.
Бабу, ну я що, курей не бачила.
О, дивись, от тобі й товариш є. Будете з ним гратися. В нього конфети є, він тебе вгостить. Правда, Сережка? Синок, це Катруся. Хороша дівчинка і красива. Як не буде плакати, буду улыбаться. Пішли снідать. Мама кормила тебе? А я Сережку ще ні. Біжи.
Что было вчера, забыть мне пора. Завтрашнего дня, завтрашнего дня.
У, ау. Чуєш, як водяний заманює. У, ау.
Это эхо.
Ні, якщо дитина в колодязь впаде, то він її в річку затягне. У, ау. У тебе тут скучно.
Это у бабушки скучно. А если б ты пришла ко мне домой, у меня есть мяч для футбола и бомбинтон.
Так це ж у Києві. Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав.
Собі діти так налякати. Вам що, немає тут що робить, га? Ану швидко мені тут все позбирати. І щоб в цій буді я вас більше не бачила, смішно їм бачиш. Катерино, візьміть кошика, нарвіть кролям трави.
Викинь, кролі таку траву не їстимуть.
Это почему же?
Вони люблять клевер, а це гостра трава, вони собі морди поріжуть.
Оце, бачиш, з квітками рви.
Ой, она уже закончилась.
Диви, ящерка.
Где, где? Вижу.
Стой.
Не трогай, укусит. Порвалась. Теперь умрет.
Ага, щас, он вона, он.
Какие большие елки.
Там пасіка, туди не можна.
Почему пчелы покусают?
Бачиш, як там темно. Там у хащах живуть лісові, затягнуть.
Да ладно, это сказки.
Ага, коли я була мала, у баби Оксани телиця зайшла і все.
Может, она заблудилась?
Ні, затягли. Осінню тільки кісточки знайшли.
Может, это волки?
У нас вовки не водяться, тільки лисиці та кабани дикі. Як побачиш кабана, ніколи не біжи, зразу залазь на дерево.
Зачем?
Кабан ніколи вгору не дивиться і тебе не побачить.
Знаешь что, пошли домой.
Ти що, злякався?
Кто я?
Злякався, злякався, злякався.
Это ж наш Серго!
Кабан дикий, хвіст великий, кабан дикий, хвіст великий, кабан дикий, хвіст великий.
Мати прийде скоро з роботи, що скаже? Баба не вгледіла.
Ну во дворе же трава не растет.
Ну я ж не знала, що не можна.
Так чого не спиталась?
Де це ви ходите?
Нарвали кролям травички. Роботу поробила?
Треба ще одну справку, потім ще два аналізи, так що завтра знову поїду. Ну що, дівчино, тут все в порядку?
Даленко, все в порядку. І хлопці он веселіше, а то сидить бідний сам.
Ой, якщо можна, то я ще завтра заведу, або й післязавтра.
Заводь.
Ну, кажи Сережі до свидання.
До свидання.
Пока.
Мий, синок, а я після тебе.
Бабушка, а правда, что в колодце живет водяной, а в лесу лесовые, и они людей затягивают?
<laughs> Це тобі Катерина сказала. Та вона сама лісова. Он бач, куди тебе затягла, ми сірком на силу знайшли. Ти її послухай, вона розкаже. От неслухняна дівчина. А Боже, що таке? Пісять?
А Катя скоро придет?
Та придет, придет твоя Катя. Рано ж, лягай.
Пішла, пішла.
О, Катька, а чого ти?
Не твоє діло.
А чого ти на вулицю не виходиш гулять?
До кого? До нас. Соплі витрі по коліна висять.
А сама. Та вона вже здорова, хакаля горочко собі знайшла.
А не пішли в сраку, дурні корови. Бач, півник. Що ж робити? Сьогодні баба нікуди не відпусте. О, а давай собі хату зробимо.
Из чего?
Може, тут обої поклеїти?
Не, лучше полочку прибьем.
Надо, щоб красиво було.
А на полочку посуду поставить можно.
А ну пішов, пішов. Ну ладно, нехай буде і полочка, і обоє, то ще полаємось. Коли мої мама і тато робили хату, кожен день лаялися.
А мои никогда не лаят.
<laughs> А що ж вони роблять?
Обнимаются и целуются.
<laughs> Брешеш, так тільки в кіно роблять. <laughs> І від цього діти бувають. Мої як побачать по телевізору, що цілуються, зразу переключають. <laughs>
Я никогда не вру. Смотри, смотри, у нас таракан, его надо вывести.
Та який це таракан? Це ж світляк. Диви, ну що світить?
Угу.
На, випусти, може в нього діти є.
Ну, завтра зробимо новоселье.
Точно!
Тук-тук, хто там?
Это я.
Почекай. Заходь.
Красиво. Поздравляю.
И я поздравляю. Ну, будем праздновать. Конфету. Сідай. На. Їж.
Діти, де ви? Сірошка. А он ви де. Синок, я по пенсію. Двері не зачиняла, тільки притулила. І до діда Льоньки забіжу. Тільки ж дивіться мені, нічого не паліть.
Бабушка, ты скоро?
Скоро. До вечора прийду. Дивіться ж мені.
На що это дід Льонька?
Она обещала ему рассказать, где 2 гривни взять.
А. Так, ти дивися мені, стережи, щоб кури в хату не зайшли. А ми підемо у магазин.
Мы куда?
Треба щось на вечерю готувати.